Механічний годинник з автопідзаводом OCHSTIN Military. Корпус виконано зі сталі. На звороті в нас відкритий механізм. Країна-виробник механізму – це Японія. Ремінець з натуральної шкіри. Щоб налаштувати дату, яка знаходиться в маленькому квадратику, відкриваємо штифт не до кінця, ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Годинник підзаводиться від ваших рухів та можна підзаводити його самостійно за допомогою штифта. Перед сном рекомендуємо обов'язково підзаводити годинник, щоб він не зупинявся вночі.